Кошенята, попліткуємо, говоримо про Ірину Білик та Кіркорова в Горлівці. Вибачення телеведучої з 1+1, арешт Повалій, Андрій Доманський та битва еSкорт. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Утро спать, снег растаявший, он вода. Ты одно лишь должна знать, я люблю тебя навсегда.
Ось це нещастя, яке ледве стоїть на ногах, худе, скрючене, незрозуміле. Чи воно чоловік, чи воно жінка. Це Пилип Кіркоров, який відвідав окуповану Горлівку, де просто принизливо на колінцях вимолював свої грішки, випрошував, благав. Я, родина, Росія. Коротше, я не хочу навіть в це вдаватися, тому що намагаюсь не матюкатися, я собі це пообіцяв. Отже, Лоліта Мілявська, Аня Асті, які думають, що їх це взагалі не зачепить. Бабіти, ще й як зачепить, вже зачепило. І тисячу разів казав, що Кремль не цікавиться своїми, тим паче він не зацікавлений в ваших інтересах. Відірвали від кормушки, і вони так принизливо готові на колінцях робити все, що завгодно, абсолютно усе, що скажуть, аби повернутися до своєї кормушечки, так званої. І ось Ірина Білик мене дуже здивувала в цій ситуації, адже Кіркоров в Горлівці співав її композицію «Сніг». І Ірина дуже достойно відповіла в своєму інстаграмі Пилипу. «Снег в крови у твоих дверей. Ты смотрел на себя вчера? Отражение видел ты? Посмотреть на себя пора. Гений срама и наготы. Песню сколько уж лет поешь, но не понял ты только суть. Если в сердце ворвалась ложь, то порядочность не вернуть. Ты поешь для того, кто мой на рассвете разрушил дом. Распыляешься пред ордой, что растопчет тебя потом. Украина стоит в слезах, ты глумишься сейчас над ней. Бог накажет на небесах, снег в крови у твоих дверей. Каждый раз, когда ты поешь, вспоминай мой печальный взгляд. Душу дьяволу продаешь, но ее не вернешь назад». У мене прям мурахи по шкірі. Я не міг навіть здогадуватись чи подумати, що Ірину Білик так тригерне ця тема і настільки В цьому вірші я бачу біль, особисту історію Ірини, і хочеться подякувати. Іро, це було дуже достойно, це було дуже людяно, це було дуже чесно та по-справжньому. Тому я, м'яко кажучи, здивований, немає чого додати, чого сказати. А ось ці всі, хто їздить на окуповані території, думаючи, що їх грішки пробачать, <laughs> ви не потрібні своїм і тим паче не потрібні ніде. Тому, як то кажуть, маємо, що маємо. Давайте поспілкуємось на цю тему. А можливо, хто з наших підписників, а я знаю, що є такі з окупованих територій, хто сумує за своїм домом, хто зміг виїхати, хто навпаки залишився і зараз живе в окупації. Будь ласка, поділіться своєю історією. Я розумію, що це боляче, я розумію, що це складно, але про це потрібно говорити. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. А тепер, про що ми поговоримо? Про вибачення української телеведучої за свою поведінку в прямому етері 1+1. Про що йде мова? На мій погляд, чисто суб'єктивний. Телемарафон – це абсолютно прогнивша історія, яка була створена на початку війни. Це була дуже благородна місія. Підтримувати людей, тримати їх в тонусі, не наганяти паніки. Це справді дуже корисна річ. Ви великі розумнички, хто на початку повномасштабного вклався емоційно, своїми знаннями. Адже коли почалося повномасштабне, в нас етер не переривався. Тобто люди вийшли на роботу, люди продовжили займатися своєю справою, не дивлячись ні на що. І вам просто за це низький уклін. І на початку, наголошую ще раз, марафон мав особливе значення для нашого суспільства. В що потім перетворюється телемарафон? В якісь відмивання коштів, корупційні скандали, незрозумілі, недоцільні витрати на нікому не потрібні шоу. І склалося враження у багатьох наших кошенят, ми про це говорили якось в моєму телеграм-каналі, про те, що ніби телемарафон – це махіна для пожирання конкурентів. Ну, тобто це для монополізації ринку, телевізійного ринку в Україні, медіапростору. І дуже сумно, що на сьогоднішній день марафон вже виконав свою місію.
Давайте бути чесними. Потрібно рухатись далі і дозволити каналам займатися трансляцією, як вони це робили раніше, і не об'єднувати ось цю кашу. Ну, який це марафон? Ну, це просто люта крінжатіна, яку не дивиться жодна адекватна, нормальна людина. Я взагалі, що в моїй парадигмі світу телемарафон – ні, це unreal. Я на це не підпишусь. Ви самі розумієте причинно-наслідкові дії. Яка користь від марафону? Наголошую ще раз.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
І ось в цьому тухлому царстві нарешті щось відбулося, щось скандальне, те, що привернуло увагу в інформаційному просторі України знову до телемарафону. Про що йде мова? Людмила Барбір під час сніданку з 1+1 в прямому ефірі, ранковому ефірі, матюкнулася. Я не можу використати це відео повноцінно. Можете, будь ласка, прийти в мій Telegram-канал. До речі, ми там активно зростаємо, розвиваємося, туди додаються зірки, там їх дуже багато. Коротше, ця спільнота, телеграм-спільнота, живе своїм життям, повноцінним, пліткарським. Тому долучайтеся, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А також там ви знайдете посилання на картку для донатів, а також монобанку, якщо маєте можливість та бажання підтримати нашу спільноту. Отже, в телеграмі ви подивитесь відео, значить, Людмила не була незадоволена тим, що в який костюм її одягнули. І тут починається якийсь сюр. Сніданок викладає наступне. Ми всі сьогодні зранку трошки люда. Сьогодні для всіх нас ранок видався зіпсованим через черговий масований ракетний обстріл росіян. Всі ми сьогодні зранку трошки люда. Саме так можна описати інцидент, який відбувся сьогодні в ефірі. Мережею почало ширитися відео з різким висловлюванням Людмили Барбір, яке через технічну помилку потрапило у прямий ефір на YouTube канал проєкту «Сніданок з 1+1». Зазвичай я собі такого не дозволяю, але сьогоднішній ранок, коли росіяни влаштували черговий ракетний обстріл, наніс свої відбитки. Перепрошую за це, але водночас закликаю вас бути відкритими, виплескувати свої емоції, коли болить. Зараз ми всі травмовані, всім страшно, тож не залишайтеся зі своїми страхами наодинці. Люблю вас і ціную, прокоментувала інцидент ведуча сніданку з 1+1 Людмила Барбір. Хочемо нагадати, що усі ми люди, які теж іноді можуть дозволити собі емоційні висловлювання. Закликаємо вас поставитися до цієї ситуації з гумором та розумінням. Дякуємо за те, що ви з нами. Бережіть себе. Ось так піар-відділ 1+1 кіпішував, думав, як же подати це, як же вибачитись, а що взагалі сталося? Я, наприклад, Людмилу Людмилі, хочу сказати дякую. Людо, завдяки тобі ось це тухле царство нарешті набуло якихось барв, нарешті з'явився інфопривід, знову заговорили про цей нікому не потрібний телемарафон. Розумієте? Тому Люда виконала свою функцію на усі 100. Молодчинка. Не вистачає емоційних, не вистачає людей з характером, не вистачає на телебаченні індивідуальностей. А то усі включають ось цей образ Маші Єфросініної, і всі хочуть бути ідеальними, хорошими, прекрасними. З якого боку не подивись, просто ідеальна ідеальність. Хочеться особистостей, повторюю ще раз, можливо, ви почуєте і зрозумієте мою думку. Хочеться характеру. Можливо, б тоді ваш телемарафон дивилися, а не коли був ще на своїй посаді Ткаченко і кричав, що ось, нас там задвигають якось алгоритми, ми звернемося з офіційним листом до Ютубу. Та якого біса алгоритми? Справа ж у тому, що це тухле царство, наголошую ще раз, яке нікому не налазить на голову. Можливо, якби у вас були харизматичні ведучі, яскраві, ті, хто можуть по-справжньому розбудити зранку вашого глядача, то була б цікавість прокидатися, як підйом, згадайте. Інспектор Фреймут, ці всі передачі, коли справді була емоція, і ви дарували її глядачеві, ви продавали цю емоцію. А зараз все таке прісне. І те, що там Люда висловилась, ну там взагалі немає нічого крінжового, і тим паче, щоб в таких масштабах вибачатися, розумієте? Ну щоб що? За що вибачатися? Просто сказали, у нас відбувся там через технічний збій ляп, перепрошуємо, вже як є. Все! Ні. Стали на коліна, в кут кімнати, на гречку, вимолюють прощення. За що? У мене от питання до піарників 1+1. З вами все гаразд? Можливо, ви теж не виспались? Що відбувається? Якого біса? Окей, друзі, це ваша робота, це ваша відповідальність, це ваша заробітня платня, ви за це отримуєте гроші, тому я не лізу. Ваша зона відповідальності, наголошую ще раз. Тому сталося те, що сталося, нічого в цьому трагічного я не бачу від слова зовсім, от від слова зовсім. Але роздули справжню драму, справжню трагедію. Ось куди більш цікава новина, зараз вам прочитаю. Значить, для української зрадниці Таїсії Повалій знайшли нарешті спосіб, як можуть покарати співачку за підтримку війни. Служба безпеки України повідомила про заочну підозру співачці Таїсії Повалій, яка закликала Росію захопити всю Україну. Як йдеться в повідомленні СБУ, у соціальній мережі Facebook зібрано доказову базу на співачку та колишню народну депутатку Таїсію Повалій, яка виправдовує агресивну війну Росії проти України. Ось воно що. А чому з таким запізненням? А чому так довго? Ну, якщо на два чи скільки, 2 роки пішло на те, щоб ви зібрали інформацію, що Повалій зрадниця, якось реально запізненням. Тому що це повинно стосуватися Регіни Тодоренко, Ані Лорак, яка досить хитро там маніпулює, сидить дупою на двох стільцях і думає, що її пронесе. Вона ж там не висловлюється про війну, вона ж така голубіця мира. Те ж саме можна сказати про Анну Асті, про, ой Боже, Бардаш, який отримав російське громадянство. Це ж взагалі лютий крінж. Ну, блін, просто от окрема історія, окрема лють на усіх цих запроданців, але вони хоча б чесно це зробили. Ну, тобто вони виїхали, вони показали свою позицію і все. На відміну від тих, хто одягає, знаєте, троянського коня на себе, робить вигляд, що такі гарні, щирі українчики, а насправді їдуть потім в Америку пробувати оформлювати грін-карт. Зрадники, вони хоча б назовні, ми розуміємо, яку сторону вони обрали. Немає сенсу розбирати, що їх мотивувало до таких вчинків. Це не їхні совісті, це їхнє життя, хрін з ними. Але ось цим всім людям потрібно заборонити в'їзд в Україну, позбавити, оскільки ми не можемо, на жаль, немає процедури поки що позбавити громадянства людину, тому що є Конституція України, але заборонити в'їзд, і щоб ми після завершення війни не бачили і близько ніяких повалій, там, лорочок на гречці, не знаю, лоліт, які будуть казати: «Нет, нет, нет, вы нас не поняли, все было совершенно иначе и вообще все было очень неоднозначно». Тому робимо висновки. Я радий, що пішов процес. Я сподіваюся, що це буде далі ширитись на усіх інших запроданців, які, будучи українцями, підтримують геноцид власного народу. Я цього ніколи не зрозумію, але війна відкрила справжнє обличчя людей, медійних в тому числі, і ми по-справжньому розуміємо, хто є хто. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. А ми з вами переходимо до Андрія Доманського. Ну, це так, не новина, просто як доповнення, штрих до портрету. А пам'ятаєте, ми з вами за нього говорили періодично. Це український телеведучий, який працював спочатку на Новому каналі, потім на Інтері. До речі, згідно чуток, це перший зірковий коханець Світлани Лободи в шоу-бізнесі. На секундочку. І от Доманський під час повномасштабного вторгнення він тусив в Європі. В Росію він не виїздив, він там тусувався Латвія, Литва, Естонія. В тих країнах, потім Іспанія, ось, ну, коротше, ось туди це все географічно тягнеться. І Доманський був закоханий в одного хлопака, ну, тобто шоколадне морозиво. Якщо я не помиляюсь, виправте мене, будь ласка, бо так, от тут пропустив момент, тож Лідія Таран була його дружиною.
Але ж Доманське у нас то по шоколадному морозиву. От цікаво складається. Ну, взагалі я хочу зрозуміти от філософію жінок, які обирають таких чоловіків. Це не робить їх гіршими чи кращими чоловіками від когось, але все одно природа переможе і, звичайно, що такий чоловік обере чоловіка або буде зраджувати, просто ходити на бік, на сторону. Не суть. І я не розумію, що мотивує цих чоловіків тримати ось себе справжнього, ось ці скелети у шафі. Мабуть, виховання постсовка, мабуть, 90-ті. Але ж зараз ми живемо в той час, коли абсолютно байдуже, хто з ким спить, хто з ким проводить час. Боже мій, живіть для себе, живіть для задоволення. Я завжди казав, кажу і буду казати, обирайте себе. І якщо вам некомфортно з кимось, йдіть від цих людей. Байдуже, що скажуть інші. Ви живете для себе, ви живете не для когось. Врешті-решт, зрозумійте це. І вибирати себе – це нормально. Це не про егоїзм, це здоровий раціональний підхід до вашого життя. Тому що ваше життя проживаєте тільки ви, а не хтось інший за вас, розумієте? Тому, друзі, не мучайте себе. Подобається вам хтось, любіть цю людину і байдуже хто що скаже. Це взагалі не має ніякого значення. Чи ловили ви своїх чоловіків на флірті, або зраді, або симпатії до іншого чоловіка? Чи були такі випадки в вашому житті? Поділіться, будь ласка. Якщо так, чим це завершилося і в яких ви зараз стосунках зі своїми колишніми? Дуже цікава тема, дуже незвичайна, до сих пір для нашого менталітету це досить щось незвичайне. Хоча насправді спіть з ким завгодно. Шоколадне морозиво – це чудово, ванільне морозиво – це чудово, все чудово. Йдемо далі, на завершення. <laughs> Дуже забавна новина, яку я не можу не озвучити, аби залишити це в пам'яті для наших зіркових хронік. В Італії судять українську ескортницю за напад на російську ескортницю. Українка запросила до себе росіянку, щоб спільно задовольнити 57-річного бізнесмена, але щось пішло не так, і росіянка отримала по морді. У суді українка заперечила свою провину і сказала... Ой, я не можу, вибачте, аж ніс зачесався. У суді українка заперечила свою провину і сказала, що це була жорстка Я не можу це озвучити. У суді українка заперечила свою провину і сказала, що це була жорстка еротична гра, щоб помститися росіянці за страждання, які РФ принесла Україні. <laughs> Чому в мене посмішка? Ну от еротична доросла гра.
Отримала по пиці. Коротше, батальйон ескорту в дії, це не може не радувати, тому російським ескортницям саме час напрягти свої батони і розуміти, що дівчата, у вас problems. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Окрім суботи, відпочиваю. Я не робот. Вирішив, що один день відпочити від інформаційного простору зайвим не буде. До зустрічі завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!